Аж самому не віриться, але нормування урожаєм. В цьому році нема дуже що нормувати. Ми візьмемо ось гібридну форму полуничний. Він у мене чогось так слабенько росте. У мене в друга пагона разів у 4 товще. У мене чогось слабенько, тоненько, тим не менше на ньому і урожаю майже немає. Ви бачите, тут є сигналки, це його третій рік і це його перше плодоношення сигнальне. На скільки тут? З десяток пагонів є отакі ось гроночки. Я не думаю, що це суттєве навантаження для трьохрічного куща. Тому, скоріше за все, я їх всі залишу. Єдина гібридна форма, яка цього року видає впевнений урожай, це Сюзанна. Отут вже цікавіше. Так, що по Сюзанні? Дивіться, тут грона. Це ось верхнє гроно. Треба, можливо, заміряти. Мабуть, зараз візьму рулетку, заміряю. Кілюха, що ти робиш? Угу. А, саранчу зловила. Яка в мене кішечка молодець. Ходячий інсектицид. Так, повертаємося до виноградника. Хоп. Ось під гронку підставив. Раз. Ну, 36, 37 сантиметрів. Це верхнє гроно. Нижнє гроно, воно гірше опилилося, хоча крилате воно набагато більше. Розраховуємо так, що так як тут гроно буде не менше 600-800 грам, не менше, а то й більше, звичайно, буде. Я думаю, що цього року грона там під кілограмчик мають бути. То ми на один пагін з кількою можемо залишити всього одне гроно. На один гарний потужний пагін. Пагони, до речі, цього року тьфу-тьфу-тьфу, ну більшість непогані. Є і тоненькі, на ньому трошки менше можна залишити, там пів гронка. А одна отакий от гарний потужний пагін, який вже доріс он до верхнього дроту, можу залишити одне гроно. Ну і вибір тут, як би скажемо так. Або якщо ви знаєте, що у вас гібридна форма там, чи сорт такий, що ягоди сильно роздуваються, збиваються і можуть давитися, то тоді, звичайно, залишаєте отакий от варіант, де ягода там не близько одна до одної, воно надметься і буде досить непогано вид. Якщо сама по собі структура грони більш, скажімо, де ягода вільно себе почуває, як би вона там не роздулася, то, звичайно, краще залишити отаке от гроно.
Воно хоч і менше, воно буде гарніше виглядати. Значить, беремо одну з цих гроночок і без жалю вирізаємо. Дивіться, кладу на руку. Отаке от гроно. А оце з гроно залишимо. Наступний пагін, до речі, він іде з одної бруньки, я залишав, бо тут такий пробіл досить потужний. Тут від пагона до пагона 34 см від попереднього до цього. Ну і тут, звісно ж, бачите, випади, тому залишив двійничок, який в іншому випадку би виламав, але цього року, ви бачите, краще перестрахуватися і залишив. І на цьому двійничку також бачимо гронку. Гронка невеличка, хоч і двійничок він сам по собі не дуже великий, але і гронка невелика. Поки що я залишу її, вона тут одна. Подивимося, якщо побачу, що кущ не справляється, тоді видалю. Так, переходимо далі. Ось пагін також, він не сильно потужний, плюс хтось підгриз верхівку, мабуть, чи прищипнув хтось випадково. Так, і на ньому також є два грона. Бачите, запилення тут трошечки слабше, але гронок тут також дві. Вони плюс-мінус однакові, тому я нижню прибираю, залишаю верхню. Якщо, знову ж таки, побачу, що щось там десь не виходить, то, ну, але вийде, я дивлюсь, тут ягод небагато, бачите, великих. Ці маленькі, якщо не посипаються, будуть кишмишний варіант, тобто сильного навантаження це гроно не зробить. Так, наступний пагін, дивіться. Пагін потужний, має знову ж таки ось верхнє гроно, досить довге і гарно запилене. І нижнє гроно. Нижнє гроно традиційно більше набагато. Ой. Із крилами, але запилено гірше, тому я його також вирізаю. Клац. Це ще більше, ніж перше, яке вирізав. У відеречко. Наступний пагін. Ну, тут ось нижнє гроно досить непогано запилилося і дуже довге. Верхнє гроно запилилося ще краще, але воно менше. Для різноманіття виріжу верхнє гроно, бо я в основному верхнє залишаю, а тут виріжу. Воно менше, хоч і дуже гарно виконано. Дуже шкода його. Проте, гляньте, яке гроно було.
Дуже гарне. Але треба чимось жертвувати для того, щоб отримати гарний урожай. Кущ перевантажувати не бажано. Ну, ще цікавий випадок. Лоза йде знизу, і бачите, гроно досить велике, воно лежить. Я траву підмостив, в принципі, теоретично його можна виростити нормально, але он вище є невеличка гронка, досить непогано запилене, тому верхнє я залишу, а нижнє приберу. Тим самим розвантажу виноград. Хоча, бачите, гроно дуже гарне. Тим самим розвантажую виноград, йому буде легше. Гібридна форма Велес, до речі, також заклала по одному грону. Чому? Незрозуміло. Закладає завжди більше. Ну, я якби не в претензії. Цього більш ніж достатньо. Велеса величезні грона. Ти ще ці спробуй виростити так, щоб побачити урожай нормальний. Але заклала по одному грону. Оце якась специфіка у мене на винограднику цього року така. Є, ось дивіться, яке запилення. Просто страшне. Просто страшнюче в тому плані, що дуже гарно запилилось. Ягодка може давитися, тому згодом, коли почне дутися більше, я покажу, що я буду робити. Це, наприклад, бачите, ось гроно, воно пофрагментовано на такі от фрагментики. І, наприклад, от середній фрагментик я беру і видаляю. Для того, щоб ягодам, які залишаються в гроні, було більше місця для роздування. Ну, це не на сьогодні, і з цим також не буду затягувати, але це не на сьогодні робота, а на сьогодні робота подивитися запилення і там спробувати щось понормувати. В принципі, так як залишилося тут по одному грону, то нормувати також особливо нічого. Єдине, що можна зробити, це такі от штуки. Ми дивимося на загущення тієї самої грони і можемо прибрати якісь фрагменти раз, або ж, наприклад, прибрати довжину грона. Ну, наприклад, тут і запилення таке собі. Тобто отак ось прибрав. Тут ось кінчик оп, прибрав. Тут і кінчик іще. Ну, ось він буквально тільки оцвів, дозапилився. Ну, і непогане запилення ніби, але прибрав. Чому я його прибираю? Тому що, по-перше, ці ягоди зверху вже запилилися. Вони вже величенькі, і вони почнуть дозрівати раніше, ніж ті ягоди, які є у... Знаєте, скільки пасинки, ніж ті ягоди, які нижче будуть. Тому для рівномірного дозрівання Урожаю я прибираю кінчики на гронках. Раз. От трошки зачистив і все. А там воно ще кінчик цвіте, хай цвіте, може якась бджілка ще нектарчик отримає. По технічних взагалі також мовчу. Навіть якби тут нічого не вимерзло, то технічний виноград я не нормую. Ну, мабуть, останнє, що залишилося, це молодий рядочок мій, це двохрічка. Єдиний цимус, який дав сигнальне гроно в цьому році. От, і мені здається, що в зв'язку з цим сигнальним гроном його ріст і притупився, бо зразу він почав непогано був рости, і такі он товстенькі пагінці знизу. А тепер ось, ну, вийшло на таке тонше в два рази, ніж вус у цього Велеса. Тому я приймаю рішення вирізати більшу частину грона цього на цимусі. Бачите, клац. Залишу трошки, мабуть, отак зроблю навіть. От, залишу оцей всього фрагментик для того, щоб спробувати декілька ягідок. І сподіваюся, що це додасть йому впевненості і сили росту. Ну, Юпітер я також не нормую. Зараз єдине, що гронки порозправляю, щоб вони гарно звисали донизу, а не були отак от заплутані. Клац. І от, і хай собі ростуть. Гронки гарні, ягодки гарні, запилення шикарне цього року. Може навіть якби трошечки гірше було. Трішечки. Ну, у Юпітера шкірка тверденька, тому розтріскування ягід не повинно бути. А, бачите, тут ось є і гірше запилення. Розтріскування ягід не повинно бути, тому Юпітер я не нормую. Навіть коли на ньому 4 грона, я його не нормую. А єдине, що виглянув з вікна і побачив, що місце щеплення, бачите, вже передавлюється, тому треба, мабуть, його зняти. Кілюха знімаю. А ця прививочна, я думаю, що вона сама розкладеться з часом. Ну, непогано. Непогано Віктор щепив, молодець. Минулого року я там відро в мене 25-літрове, ну вдвічі більше за це. Півтора таких відра після нормування викинув грон. А цього року Ну, та слава Богу, що і так хоч є що нормувати, значить щось буде на столі в нас. Із зеленими операціями, такими як пасинкування, чеканка де треба і вирізання зайвих пагонів, я вже справився. Сьогодні справився із нормуванням урожаю. Його не так багато, на жаль, але з іншого боку, якщо мислити позитивно, то роботи менше. З підв'язкою також практично впорався. Ну, виноград, треба ж розуміти, росте щодня, то там десь щось доросло, треба підв'язати, але в основному з цією роботою також я закінчив. Тому вже, мабуть, післязавтра, бо на завтра ще таке дощик передають, а післязавтра вже буду проводити профілактичну обробку. У мене цього року вона буде другою, хоча завжди на цей період це вже в мене була би третя профілактична обробка. Але із цим вимерзанням те зараз зацвіло, а на тому вже ягоди, а те ще досі не цвіте, розумієте, дуже важко було втрапити у ритм, коли він розвивається плюс-мінус однаково, то тоді ж легше. А в цьому році дуже цікаво. Сподіваюся, у вас є що нормувати в цьому році. Нормуйте, не шкодуйте. Гарних вам врожаїв, доброго здоров'я, перемоги нам, усього найкращого.